Люди, не переключайтесь. Хороший віршик. Моя голова котиться від посадки до посадки, як перекоти поле чи м'яч. Мої руки відірвані проростуть фіалками навесні. Мої ноги розтягнуть собаки та коти. Моя кров вифарбує світ у новий червоний пантоне. Людська кров. Мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Мій простріляний автомат заржавіє, бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям. Та скоріше б уже весна, щоб розквітнути фіалкою. Дякую вам, друзі, що вислухали.